Екстрим-парк у Сумах. В обласному центрі вирішують, де створити місце для катання на роликах та велосипедах. У міських депутатів думки щодо місця різняться. Деякі планують його будівництво на Холодногірській, інші пропонують міський парк імені Кожедуба. Аргументи збирала Тетяна Юхта.
Загальна площа цієї ділянки на вулиці Холодногірська – 60 соток. Саме її з 2013 року планували під забудову екстрим-парку. Зараз ділянка знаходиться на балансі Сумського НВО. Передадуть її місту, якщо міська рада на ділянку зробить проєкт.
Мы эту территорию даем, и в том случае, если она будет эксплуатироваться как общественное место. То есть это будет или экстрим-парк, или скейт-парк, или, возможно, там для занятий картингом. Было дано указание сумским мэрам заниматься эксплуатацией скейт-парка в городском парке. Наша позиция по отношению к городскому парку – это должен быть парк прежде всего. Это должна быть трава, воздух, деревья, это должна быть зелень, это должна быть пешеходная зона, это не должно быть парк-сказка, как он есть на сегодняшний день, где аттракционы, все кричит, визжит, и, в принципе, прогуляться, пройтись абсолютно нет возможности.
А це Кирило. Більше 5 років він організатор екстремальних фестивалів «Екстрим Стайл».
Почему здесь? Потому что все-таки в парке существует уже и освещение, легче его будет протянуть. Здесь существует уже инфраструктура, парк по чуть-чуть облагораживается, но и я считаю, что все равно это лучшее место. Здесь существует тень, и здесь будет легче кататься, чем на какой-либо открытой площадке. Если строить парк на Холодногорской, то проект гораздо дороже, во-первых. Во-вторых, проекта ни у кого нету. И в-третьих, что я могу еще сказать, лично я занимался этим вопросом 5 лет, но я в Украине не знаю проектировщиков, которые в состоянии построить бетонный скейт-парк.
Йдеться саме про цю ділянку в парку Кожедуба в районі колеса огляду. Її площа майже 4 гектари. Таку, за словами депутата Володимира Никоненка, запропонували у міського голови.
Здесь, в принципе, был старый картодром. Вот. Местность хорошая, она так получается компактная. Здесь есть асфальтное покрытие, что, по сути, будет немножко дешевле. Тут, по сути, мы делаем только площадку и покупные конструкции, они дешевле. А там нужно вот продумывать полностью, как это все обыграть, как укрепить. То есть, ну, это намного сложнее, чем вот сделать это здесь. А судя по тому, как замусолен этот вопрос на протяжении 5 лет, то хотелось бы, если деньги выделили, мы его депутатским корпусом на план бюджетной комиссии выбили деньги на этот скейт-парк, и будет глупо, если эти деньги будут сейчас не использованы.
Останнє слово про місце для екстрим-парку за міським головою.
Моя вимога єдина. Це повинна бути земельна ділянка вільна. Там не повинно бути дерев, які треба видаляти, там не повинно бути доріжки, які треба демонтувати. Кінцевий термін буде після того, як депутатська комісія земельна збереться і прийме рішення про те, що вже буде відповідний висновок архітектури і відповідний вже рішення і висновок земельної комісії, коли депутати погодяться на те, що даний об'єкт буде знаходитися в даному місті.
Що приблизно коли це буде?
Я думаю, 2 тижні не треба дуже тягнути з цим питанням. 2 тижні, я думаю, буде досить.
На будівництво екстрим-парку цього року у міському бюджеті закладено півмільйона гривень. Щоб їх використати, треба визначитись із земельною ділянкою.
Сначала определяемся с землей, потом отводим землю. После этого ищем балансоутримувача, мы с ним согласовываем проектную документацию. Если получится у нас войти в 1,5 миллиона, входим в 1,5 миллиона. Почему полтора? Потому что 700 тысяч подготовка и опять же покупка элементов. Если нет, выходим на систему Прозоро, проводим тендера.
Тетяна Юхта, Андрій Геращенко та Сергій Мілевський. На часі новини.
За останні 5 років для будівництва екстрим-парку розглядали ділянки на вулиці Героїв Сумщини, колишня Героїв Сталінграду, в парку Кожедуба та біля молодіжного центру «Романтика».